Це сьогоднішнє Євангеліє починається від того, що Ісус Христос остерігає учнів: «Уважайте, не робіть ваших вчинків праведності перед людьми, щоб вони вас бачили». І це відноситься не тільки до учнів, тоді відноситься до всіх нас, бо Ісус Христос знає цю нашу трудність, щоб виконувати не тільки вчинки побожні, праведності, взагалі всі наші вчинки так, щоб люди нас бачили. Тобто, думаючи, що вони про нас подумають, як будуть нас бачити. Так як дуже легко є, наприклад, коли розповідаємо про якусь ситуацію, одній особі сказати так, а другій вже трішки з іншого, і по-іншому розкладаючи, правда, наголос і так далі, щоб трішки перед цією особою ми по-іншому виглядали. І це все, дуже багато того, що робимо. Бо на кінці десь в нас є таке переконання, що таких, як ми є насправді, то не можна прийняти, не можна любити. Що нам треба виглядати завжди перед людьми трохи краще, ніж ми є. Так, насправді, по суті. І це все ще погіршується зараз, наприклад, з соцмережами, так, де перебування в соцмережах, так, по суті, полягає на тому, щоб показувати завжди іншим наше життя, так, щоб все було відкрите, що я робив, з ким зустрічався, що їв, куди пішов. Всі, щоб побачили, полюбили, так, поставили лайки, щоб отримати це признання від інших. І це, власне, веде до глибокої депресії багатьох людей. Знаючи, що це життя, яке показують іншим, щоб отримати лайки, но це не є їхнє справжнє життя. Що вони насправді не є такі, що роблять все, щоб показати себе, щоб отримати лайк, но це не є правда. Що насправді таких, як вони є, їх ніхто не любить. А вже шукають, як щоб мене полюбили, як щоб мене побачили. І так в такому сенсі, в такому контексті також можемо виконувати всі побожні вчинки, молитви наші, щоб навіть перед самим собою, щоб ми самі себе могли побачити і сказати: «Ой, добре, що я хоча б трохи побожний, що трохи молюся, тоді можу бути спокійний, не є ще так погано. Ходжу в церкву».
Господь Бог бачить, що це переживання нашого життя таким лицемірним способом, щоб сподобатися завжди комусь, сподобатися іншим, сподобатися самому собі, є великим рабством. Великим. Цікаво, що святий Августин, котрий в своєму житті нагулявся дуже багато на початку, котрий грішив дуже багато в своїй молодості, котрий мав сина поза подружжям, котрий жив в цьому світі, шукав успіху, потім також входив в різні секти, шукаючи Бога. І на кінець, коли навернувся, він зрозумів, що ціле життя гнався, гнався, шукав Бога. Є такі прекрасні слова, котрі він тоді каже: «Запізно я покохав тебе, красо давня і завжди нова. Запізно я покохав тебе. Ти був в мені, а я був назовні, і назовні шукав тебе. Ти був зі мною, але я не був з тобою». Він на кінець, після цілого свого пошуку назовні шукати Бога, знайшов Бога, котрий був всередині нього, внутрі його. І що це означає? Це означає, що зустрів того Бога, котрий від початку знав всю правду про нього, знав Августина до кінця і любив його як грішника, і чекав на нього. Знав його як перелюбника, як того, який шукав слави, грошей, людину несправедливу, людину, яка вчинила багато помилок. Бог його знав і завжди любив, і чекав на нього. Чекав, щоб міг з ним зустрітися. І це кажу в контексті цього Євангелія, яке далі каже: коли хочеш молитися, то закрийся в своїй кімнаті і молися до Отця, який бачить в тайні, бачить таємне. Це, власне, означає, що є Отець, який бачить всю правду про нас, перед яким нам не потрібно показувати себе іншими, ніж ми насправді є. Є багато з нас, багато людей має, наприклад, таку думку, що мені треба, я дуже грішний, я грішу постійно, тому я не можу зараз йти сповідатися, бо це без сенсу. Я сперше виправлю себе, перестану грішити, а потім уже покаюся, буду ходити в церкву і так далі. Так не вийде.
Але є ця думка: ні, я таким не можу прийти до Бога. Мені перше треба змінитися. І пробують, пробують, і життя проходить, і закінчується. Отець, котрий знає тебе, знає мене, знає всю правду. Нам навіть так часто трудно, ми самі не знаємо, яка ця правда. Знаємо, що це дуже неприємно, що не хочемо це все побачити, але не знаємо. Це Євангеліє каже, Бог тебе знає, знає мене. І тому, щоб зустрітися з Ним, щоб піднятися до Нього, ми можемо подивитися, як молилися деякі святі, подумати, о ні, так я ніколи не зможу молитися стільки годин, мати якісь видіння під час молитви, молитися з такою ревністю. А сьогодні це Євангеліє каже, хочеш молитися, то війди в цю свою кімнату, яка є в твоєму серці, і говори з Отцем, котрий все бачить. І йому достатньо, коли станеш перед ним і будеш казати: Боже, бачиш, як мені трудно? Бачиш, що в мене є гріхи, з якими я не справляюся, навіть якщо би хотів. Бачиш, що є ситуації, в яких я не знаю, що робити. Бачиш, що я так часто дуже далеко від тебе. Помилуй мене, ти мене любиш? Помилуй мене, відповідай мені, Боже. І Він чекає на цю молитву покірну. Він є той, який нас знає, той, який має силу перемінити наше життя. Він, коли приходимо до Нього. Хай це слово, це Євхаристія сьогодні, коли зустрічаємося з Богом, який сам захотів нас запросити сюди, сам захотів прийти до нас, щоб годувати нас самим собою, щоб наповнювати нас. Хай поможе сьогодні стати нам перед цим Отцем, котрий знає нас повністю, знає всі тайни. Амінь.